Добрий день. Сьогодні ми ведемо співбесіду з Володимиром Івановичем Шевченко, військово-політичним експертом. І отже, як ви бачите проект «Небесний щит» технічно?
Небесний щит – програма, <clears throat> яка покликана зберегти ядерні об'єкти України. Це перш за все. Це його, як би кажуть, суть і розшифровка діяльності по цій програмі. По-перше, у нас в Україні заключались угоди по лінії МАГАТЕ в мирний час. Як кажуть деякі політики тих часів, вони не мали такої надії, що Росія зможе напасти на Україну. Ну, були в ті часи різні політики. Я, наприклад, це говорив іще В'ячеславу Максимовичу Чорноволу, коли ми були в Чечні. Говорили, що як закінчиться Чечня, то прийде Росія сюди. Я це передбачав. Політики, які були біля влади, це заперечували, і вони помилялись. І зараз Україна зараз вся в крові за помилок політиків. Тому, але в Україні існувала ядерна енергетика і ядерна промисловість. І паралельно в нас виникає така ситуація в наші часи уже військові, коли ми не можемо повноцінно захистити свої ядерні об'єкти в цих умовах. Тому що всі етапи захисту були розраховані на мирний час, на терористів, на інші питання, які пов'язані там технічні і все інші, але не на військову агресію. Це є головна помилка політиків, які нас привели, нашу країну, до цієї ситуації. Я вважаю, що треба піднімати питання, звертатися через МАГАТЕ до міжнародного суспільства, перш за все до ООН, до інших інститутів міжнародних, і піднімати питання про допомогу в захисті цих об'єктів. Це повинен, перш за все, бути захист повітряний, комплексний повітряний захист. Як засобами літаками, тобто повітряними військовими суднами, так? Так же само і захист всіми діапазонами протиповітряної оборони ракетної. І дальньої, і середньої, і всі інші. Тому що ми знаємо, що зараз вже системи є такі повітряного базування, які практично без входу в цю зону можуть вразити наш об'єкт. А це призведе до катастрофи всесвітньої. Уже Чорнобиль при Радянському Союзі показав, що Аварія, там був просто викид в Чорнобилі, не ланцюгова реакція і не вибух, а викид. Показало, що цей шлейф обійшов земну кулю вдвічі, мабуть. Да? А зараз, якщо буде ланцюгова, дай Бог, реакція при воєнних діях, то це вже буде загроза світова. І світове суспільство, воно не налаштоване на інші проблеми України, як показала практика. Їхні обіцянки там гарантій Україні при здачі ядерної зброї, це, як вже виявилось, просто папірці. А от ядерна небезпека, це вже цікавить все міжнародне суспільство. В першу чергу Європу. Тому європейці, я думаю, повинні погодитись на наші пропозиції, піти на зустріч і підтримати нас в тому, що повинні бути застосовані міжнародні сили для захисту ядерних об'єктів. У нас є ядерних об'єктів, таких як станції, 19 блоків. Плюс два, в тому числі і в Севастополі, блок, який захоплений Росією, учбовий. До того ми маємо ще ядерні зберігання ще з радянських часів, це під Дніпродзержинськом, Жовті Води, Вільногірськ. Є іще небезпечні об'єкти, які, може, як кажуть, вони не ядерні, але можуть принести багато шкоди населенню не тільки України. А європейців цікавить тільки ті об'єкти, які можуть завдати шкоду їхнім країнам. Це зберігання хімічних відходів, це зберігання ракетного палива. Воно може забруднити і велику частину Європи, і Росії теж. Тому пропозиція буде така по цій програмі: добитись через МАГАТЕ захисту наших стратегічних, верні, не стратегічних, а небезпечних об'єктів, саме ядерних об'єктів. Комплексний захист, військовий захист, тобто міжнародними військовими силами. Це моя така пропозиція. От. Ну і вплив політичний повинен бути на російську сторону, тому що вона, Росія, зараз дає звичайні види зброї, такі як залпового вогню, це тактична, не оперативно-тактична, а тактична зброя. Вона вже останні зразки б'ють до 100 кілометрів, а це вже можуть вони вразити який завгодно об'єкт системи залпового вогню. Немає необхідності навіть зараз застосовувати Оперативно-тактичні ракети. Зараз вже в цьому не буде ніякої потреби. Зараз система залпового вогню може вдарити по любому об'єкту атомному, а це залп, це не одинокі ракети, це залп. Його втримати системою ПВО буде дуже складно. Це неуправляємі ракети, вони йдуть, і залп якась одна, дві, три вже досягне. Якщо вони досягнуть, то, пошкодивши реактор, може бути все, що завгодно. А вони знаходяться в руках терористів. Практично яких терористів? Це засланці російської спецслужб розвідки, які називають себе то казаками, то іще іншим. А по суті діла, це уголовники, яких вони залучили до військових дій, щоб не витрачати сили своєї армії. Тобто, щоб не підставляти військовослужбовців, вони зараз залучають різний кримінальний непотріб, а цей непотріб може що завгодно зробити. Вони не управляють. Криміналітет. Криміналітет – це ті люди, які мають якісь психологічні вади. Ну, в них зброя. Тобто це та ж сама ситуація, коли ти даєш нормальному звіру, мавпі, там, гранату, і вона стає небезпечною. Так же саме і тут. Вип'є козак російський, а вони пить. Це національна черта російського народу. Забухали і почали стріляти. Як вони зараз це роблять? Вони після того, як вип'ють, починають обстрілювати не тільки територію, уже яку нашу, але й свою починають обстрілювати територію. От. Це може бути, вони ще не підійшли до атому. Якщо вони підійдуть, їх ніхто не зупинить. І, як було вже сказано, ці ядерні об'єкти, Запоріжжя, там, Миколаїв, Південноукраїнська, так, вони знаходяться якраз на шляху прориву російських військ до Криму, що перш за все відбудеться. Плани, звичайно, Путіна великі, захопити всю Україну, але я думаю, що народ України зможе себе захистити, йому тільки потрібна та обіцяна допомога, яку вони давали нам в рахунок здачі ядерної зброї. Раз немає, то давайте хоча б допоможіть нам захистити ці ядерні об'єкти, мирні ядерні енергетичні об'єкти. Це на ваше питання.
Добре, дякую. Наступне питання. Які країни можуть допомогти з реалізацією цього проєкту?
На мою думку, перш за все, треба переконати міжнародне суспільство. І я думаю, в нас є друзі, такі країни, як Польща, країни Прибалтики, країни, які ближче до наших кордонів, які зацікавлені в тому, щоб тут не було ядерних якихось вибухів. Так? То я думаю, за допомогою цих країн ми повинні підняти це питання, лобіювати його і Як кажуть, просувати ці інтереси. А технічно, я думаю, це повинно вже виконуватися міжнародним суспільством. Чергування, графіки роботи і видатки на утримання повинна взяти якась структура міжнародна. Якщо не буде, допустимо, мандату ООН на ці питання, на захист цих об'єктів, так, то є інші міжнародні інститути. Треба теж з ними працювати. В крайньому випадку це може бути коаліція країн, яка зможе взяти на себе питання захисту повітряного простору хоча б на період російської агресії. Як вона мине, то, я думаю, виникне така ситуація, що цей проєкт можна закрити. І інше питання. Наша країна, всі наші попередні міністри оборони, а вони практично були всі призначені з Росії, як Лебедєв і інші, вони руйнували Міністерство оборони. Зараз його заступники і ті, що з ним працювали, до цього часу залишаються в цьому Міністерстві оборони і теж руйнують його. Тому треба, по-перше, зробити правильну кадрову політику, по-друге, нарощувати свої сили, здатні захистити ці об'єкти. Тобто сили ППО треба відновити, бо за часів служби цього командуючого Руснака, який зараз перший заступник міністра оборони став, за його часи практично була знищена авіація. А потім він вже впливав, був в Міністерстві оборони радником позаштатним, здається, при Лебедєві і при ньому було намагання знищити штаб військово-повітряних сил Вінниці, а це якраз та структура, яка повинна захищати ці об'єкти, об'єктова система повинна бути захисту державних об'єктів. Ну і при ньому ж були знищені ракети С-200. Ну, я не знаю, як там дивиться на це шановний пан президент, але це злочин. Треба його якось розслідувати. У нас просто зараз немає системи державної безпеки в Україні, яка б захищала національні інтереси України. Тобто СБУ, якщо воно діє, то тільки на рівні тому, що виловлює якісь терористичні угрупування. А в верхах тих людей, які знищували Збройні сили, воно не карає, не розслідує і інших питань немає. Практично безкарно діє російська розвідка на території України в самих силових структурах. Оце біда наша. Тому, я думаю, втручання і конкретний захист цих об'єктів ще більше має значення з огляду на те, що Петро Порошенко не хоче вирішувати на користь Україні кадрові питання в силових структурах. Небезпечні вони стають для міжнародного суспільства, ці ядерні об'єкти в такій ситуації.
Ну от приблизно десь так. Технічно забезпечити може це міжнародне суспільство. Засоби всі є. Тобто весь спектр від ракет протиповітряної оборони, засоби ближні, дальні, все інше, і авіація. От таким комплексом можна забезпечити кожен об'єкт. І це практично на всій Україні.
Добре, дякую. Наступне питання. Як ви вважаєте, як повинна початися робота над даним проєктом?
Це повинна бути ініціатива, я вважаю, громадськості країни, громадської організації, яка ініціює цей проєкт, звернення, я думаю, системою круглих столів, підняття цього питання в медіа просторі. Потім звернення до парламентарів, які теж підтримували б це питання, профільні комітети, в тому числі Верховної Ради, звернення до президента, і він дає доручення Міністерству закордонних справ підготувати цей проект, це звернення до ООН. У нас є парламент європейський, там члени, там вони повинні попрацювати. Офіційне звернення до ООН про надання допомоги в забезпеченні безпеки ядерних об'єктів України в умовах, які виникли зараз по лінії МАГАТЕ. Тобто перше звернення до ООН і паралельно до системи МАГАТЕ, до керівництва МАГАТЕ, так? До цієї організації. Вони теж повинні підтримати, вийти з нами на ООН з проханням допомогти в цьому проєкті. Далі йдуть розрахунки, що потрібно, як потрібно, хто погоджується, за які видатки фінансування звідкиля йдуть, і які конкурс об'являє ця структура, і які країни згоджуються виставити свої сили на захист якраз цих об'єктів, і потім з нашої системи ПВО, ППО країни узгоджують це питання прольотів, базування, постановки засобів захисту, ну і таке інше. А саме краще, звичайно, надати Україні цю зброю. Саме для виконання оцих проблем. Тобто може МАГАТЕ звернутися до країн НАТО, або до самого Сполучених Штатів, або до Англії, до гарантів меморандуму нашого, так? Надати нам саме оці види зброї під їхній контроль, саме з ціллю Захисту цих об'єктів. Це теж швидше вирішувалося питання. Саме Україні надати, принавчити фахівців там місяць, півтора, і саме на ці об'єкти. І ця сторона контролює, що ці об'єкти, ці засоби використовуються саме по цільовому призначенню на захист ядерних об'єктів. Це може дати будь-який з гарантів. В тому числі це питання ж підписував і Китай потім, і потім і Франція підписала, якщо ви пам'ятаєте, так? То я думаю, що і вони можуть це надати, була б тільки воля. Китай далеко, йому, якщо тут навіть щось зірветься, то достане, але не дуже, але Європа зацікавлена була в цьому. Ну і Америка, звичайно, тому що їхні сили розташовані в Європі, в всьому світі. Я думаю, що якщо турецькі льотчики чергували в Прибалтиці, я не знаю, вони почергово там чергують члени НАТО, так, то в цьому питанні паралельно з цими засобами, які можуть надатися, паралельно може чергувати іноземна авіація на території України, в тому числі і турецька, та грецька, і всі ці члени НАТО по черзі, як це робиться, якщо прийме таке рішення НАТО. А якщо не прийме рішення НАТО, то може окремі країни прийняти таке рішення, їхні країни, вони мають на це право.
Добре, дякую.